Якщо попереднє відео ми присвятили найдоступнішому восьмиядернику від платформи A M D Socket A M п'ять, то тепер давайте розглянемо потенційно найбажаніший ігровий і тому найдорожчий варіант з тієї ж серії – Ryzen сім сім вісімсот ікс три D. Що у нього такого особливого і чи дійсно він як половина топового сі пі ю компанії? Давайте розберемося. Telemart точка ю а – комп'ютер у кожен дім. Відео створено за підтримки бренду Kingston Fury. Seasonic – серце вашого комп'ютера. Вітаємо на GECID точка com. Підписуйтеся, з нами завжди цікаво. По своїй суті, Ryzen сім сім вісімсот ікс три D дійсно дуже нагадує половинку від топового Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D. А якщо ще точніше, то він як старший процесор з деактивованим другим сі сі ді, тим, що без додаткового 3D V-Cache. Можливо, саме тому найперші тести сім вісімсот ікс три D були у вигляді імітації з відключенням половини ядер, хоча то й не зовсім коректно. З іншого боку, Ryzen сім сім вісімсот ікс три D – це восьмиядерний шістнадцятипотоковий сі пі ю, такий самий, як сім сімсот ікс, котрому зверху основного кристала розпаяли ще один з додатковим об'ємом кеш-пам'яті, який має єдиний адресний простір з ель три. Таким чином, до тридцяти двох мегабайт вбудованого в основний кристал кешу додали ще шістдесят чотири мегабайти, тобто разом маємо дев'яносто шість, а це втричі більше. Проте така маніпуляція не залишилась непоміченою для інших характеристик нашого піддослідного. У порівнянні з вже згаданим сім сімсот ікс його базова робоча частота зменшилася на триста мегагерц з чотирьох з половиною до чотирьох і двох десятих гігагерца, а бустова тепер менше на чотириста мегагерц, замість п'ять і чотири рівно п'ять гігагерц. Але й це не все. Тепловий пакет збільшився зі ста п'яти ват до ста двадцяти, і критична температура тепер не дев'яносто п'ять градусів, а вісімдесят дев'ять. Усі інші характеристики залишилися незмінними, включно з наявністю вбудованої графіки і підтримкою ста двадцяти восьми гігабайт О З П в гарантованому режимі D D R п'ять п'ять тисяч двісті. Під час тестів по останньому аспекту з'ясували, що саме з три ді процесором оперативна пам'ять на частоті понад шість тисяч мегагерц працює нестабільно. А от зі звичайним сім сімсот ікс можна використовувати і швидшу. До речі, саме тому, що Ryzen сім сім вісімсот ікс три D – це камінь з ядрами в одному кристалі, тепер не потрібні додаткові маніпуляції з особливими драйверами і ввімкненням ігрового режиму, як то було зі старшими сім дев'ятсот ікс три D і сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D. Нагадаємо, що для них програмам треба активно вказувати, які ядра коли використовувати. Навпаки, ігровий режим тепер буде шкідливим.
Середня вартість такого процесора зараз двадцять тисяч гривень, що немало, особливо на фоні інших моделей у лінійці і потенційних конкурентів. До речі, процесори для цього тесту нам люб'язно надали з магазину Telemart точка ю а, де вони зазвичай у наявності по хорошим цінам. Також тут є безліч різноманітних комплектуючих на всі смаки і під різні фінансові можливості, а також готові П К, ноутбуки, периферія і мережеве обладнання. Переходьте за посиланням під відео, обов'язково знайдете те, що треба. Найцікавіше буде порівняти героя відео з Ryzen сім сім сімсот ікс, котрий працює на більших частотах, хоч і не має три D кеша. До того ж він коштує помітно дешевше, в середньому чотирнадцять з половиною тисяч гривень, тобто майже на тридцять вісім відсотків менше. Чи буде хоч десь 3D V-Cache забезпечувати настільки ж кращу продуктивність? Наступним опонентом буде Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D, зразу з двох причин. По-перше, він має вдвічі більше ядер, хоча три D кеш актуальний лише для половини з них. Тобто ми подивимося, як впливає на продуктивність наявність того самого додаткового сі сі ді зі швидшими ядрами, котрі менеджер процесів використовує за потреби. По-друге, коштує він не вдвічі, а лише у півтора рази дорожче. У повноцінному стані він має сто двадцять вісім мегабайт сумарного кеша третього рівня, а працює на базовій частоті чотири і дві десяті гігагерца з прискоренням до п'яти і семи десятих для швидшого сі сі ді і до п'яти тисяч п'ятдесяти мегагерц для основного. Усе це з таким же тепловим пакетом сто двадцять ват. Щодо синіх опонентів, то ми не проводили повноцінний повторний тест цих процесорів, а просто додали результати з попередніх оглядів, де це можливо і співпадають версії програм та ігор. До того ж, основний акцент зробимо саме на Intel Core ай п'ять тринадцять п'ятсот. Несподівано, правда? Він майже вдвічі дешевший, якщо точніше, коштує приблизно одинадцять тисяч гривень. Однак показав дуже цікаві результати. Нагадуємо, що у нього є шість продуктивних ядер у дванадцять потоків з частотою від два з половиною до чотирьох і восьми десятих гігагерца, плюс вісім енергоефективних на частоті від один і вісім до трьох з половиною гігагерц. Тобто сумарно тут двадцять потоків. Кеш третього рівня усього двадцять чотири мегабайти, а енергоспоживання до ста п'ятдесяти чотирьох ват. Тепер про стенд. Основою його стала надійна і функціональна материнська плата Asus рог Strix ікс шістсот сімдесят і еф Gaming Wi-Fi. Охолодженням процесорів займалась доволі ефективна і, головне, тиха рідинна система охолодження Deepcool ел ес сімсот двадцять.
Оперативна пам'ять набрана комплектом на тридцять два гігабайти двома модулями Kingston Fury Renegade R G B D D R п'ять шість чотириста. Однак цього разу він працював з ефективною частотою шість тисяч мегагерц. Систему з програмами та іграми розмістили на оптимальному по ціна-продуктивність N V M E M два S S D Kingston K C три тисячі об'ємом один терабайт. Крім швидкісного інтерфейсу P C I E чотири нуль, він пропонує чудові показники зчитування та запису на рівні семи тисяч і шести тисяч мегабайт на секунду відповідно. А додатковим бонусом стане п'ятирічна гарантія та безкоштовна технічна підтримка. Щоб відеопідсистема не стала вузьким місцем, взяли найпотужнішу карту, яка у нас була в наявності. Palit GeForce R T X сорок дев'яносто Game Rock O C. А щоб нікого і нічого не обмежувати, живити систему довірили кіловатному Seasonic Prime G X тисяча. Проте для нашого конфігу можна було б взяти щось і поскромніше та актуальніше з нової серії, наприклад, Vertex G X вісімсот п'ятдесят. Такий блок живлення відповідає стандарту A T X три нуль та, так би мовити, з коробки підтримує P C I E Gen п'ять, що дозволить напряму заживити окремі актуальні відеокарти без усіляких адаптерів. Крім того, це джерело живлення оснащене високоякісними японськими конденсаторами, багаторівневим захистом від перевантажень, короткого замикання, зниження та перенапруги, що позначиться як на стабільності та надійності його роботи, так і на безпеці всієї системи. Розмістились усі компоненти в корпусі Deepcool C H п'ятсот десять Mesh Digital, який для кращої вентиляції збагатили трьома ста двадцятиміліметровими пропелерами Deepcool F C сто двадцять. Ну що ж, почнемо тестування з дослідження температурного режиму. Без навантаження і сім сімсот ікс, і сім вісімсот ікс три D мають близькі температурні показники на рівні сорока градусів, а фонові процеси підтримують частоту на рівні трьох і шести десятих гігагерца. При цьому три D-версія показує себе трішечки економнішою, споживає двадцять сім ват проти тридцяти чотирьох. Високе навантаження бенчмарком FurMark піднімає для сім вісімсот ікс три D робочу частоту до чотирьох і восьми десятих гігагерца. Однак енергоспоживання не перевищує вісімдесяти ват, а температура вісімдесяти трьох градусів. У такому ж режимі звичайний сім сімсот ікс пробує підкорити п'ять і одну десяту гігагерца і споживає сто тридцять один ват, а температура обмежується лімітом у дев'яносто п'ять градусів. Простіший тест стабільності від C P U-Z для сім вісімсот ікс три D дозволяє додати ще п'ятдесят мегагерц, хоча енергоспоживання тепер сімдесят п'ять ват при температурі сімдесят сім градусів. А от сім сімсот ікс прискорився на сотню мегагерц, і хоча його енергоспоживання тепер впало лише на десять ват, він встиг охолонути до вісімдесяти п'яти градусів.
В іграх температурні показники ще нижчі. Для сім вісімсот ікс три D тут зазвичай було лише трішки більше шістдесяти градусів. Наприклад, у важкому Cyberpunk двадцять сімдесят сім ми спостерігали максимум шістдесят п'ять, під час споживання п'ятдесят сім ват. Проти шістдесяти восьми градусів з вісімдесятьма двома ватами у сім сімсот ікс. Як бачимо, при навантаженні A M D помітно обмежує споживання сім вісімсот ікс три D і разом з тим його частоти, щоб процесор був холодним і жив довго. А то на старті продажів три дешок всяке бувало. Переходимо до синтетики і одразу ж звертаємо увагу, що в AIDA шістдесят чотири шістнадцятиядерний процесор з двома активними сі сі ді показує кращі швидкісні показники при читанні з О З П і копіюванні на тридцять один і п'ятнадцять відсотків відповідно. Тож і латентність оперативної пам'яті у такому режимі найнижча. Для всіх варіантів з одним сі сі ді швидкість роботи з О З П знаходиться на приблизно одному рівні. Здавалося б, з такою заявкою Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D повинен бути завжди попереду і в інших тестах. Однак у першому ж комплексному бенчмарку три ді Mark TimeSpy лише у суто процесорному підтесті він помітно швидший за рахунок удвічі більшої кількості ядер. А в інших дисциплінах програє піддослідному Ryzen сім сім вісімсот ікс три D від чотирьох до одинадцяти відсотків. А сім сімсот ікс завдяки більшій тактовій частоті показує кращу продуктивність, хоча й не набагато, а в графічному підтесті показники зрівнюються. Дивлячись на результати у сім зіп, звертаємо увагу в першу чергу на те, що в цілому сім вісімсот ікс три D залишився позаду. Так, сім сімсот ікс показав кращі показники до чотирьох відсотків, а половина сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D попереду на півтора відсотка. Обидва за рахунок вищих частот. Що стосується процесорів конкурента, то герой відео у цьому тесті знаходиться на рівні Core ай п'ять тринадцять шістсот кей, а близький по вартості тринадцять сімсот кей значно попереду. Blender теж віддає перевагу високим робочим частотам. Не набагато, але сім вісімсот ікс три D відстає від сім сімсот ікс і одного сі сі ді сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D. Різниця складає від двох до майже п'яти відсотків, що небагато, але є. Завдяки більшій кількості ядер і потоків навіть вдвічі дешевший Intel Core ай п'ять тринадцять п'ятсот випереджає сім вісімсот ікс три D в усіх сценаріях на два-чотири відсотка. Cinebench ар двадцять три ще краще реагує на частоту процесорних ядер і їх кількість, тому відставання сім вісімсот ікс три D від сім сімсот ікс збільшується. Тепер це майже дев'ять відсотків для однопоточного режиму і шість відсотків для багатопоточного. Очікувано, і половинка сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D трішки швидша. Щодо синіх, то знову ай п'ять тринадцять п'ятсот складає конкуренцію, менше ніж на два відсотки у перерахунку на ядро, але на суттєві чотирнадцять відсотків у загальному протистоянні.
У тому ж напрямку вказує і Geekbench шість, де сім сімсот ікс попереду на приблизно три і вісім відсотків, в залежності від режиму. Що цікаво, повноцінний сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три ді показує кращий результат навіть в однопоточному режимі, можливо, якраз за рахунок швидшої роботи з О З П. Найбільшу залежність продуктивності від частоти процесорних ядер фіксуємо у Handbrake. Тут сім вісімсот ікс три ді відстає від моделі без додаткового кешу на дев'ять-одинадцять відсотків. Один сі сі ді сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три ді теж трішки попереду, а в повноцінному режимі він вже бере кількістю ядер і майже вдвічі продуктивніший. Судячи з синтетики, Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді не хапає зірок з небес. Він помітно, з урахуванням вартості, відстає від сім сімсот ікс і конкурентів зі свого цінового діапазону. Але ж це ігровий процесор, чутно крики з головного офісу A M D. Ну, давайте перевіримо. На прикладі Cyberpunk двадцять сімдесят сім бачимо, як все кардинально змінюється у важких іграх. У Full ейч ді з ультраналаштуваннями і ді ел ес ес у максимально продуктивному режимі сім вісімсот ікс три ді значно швидший за ай п'ять тринадцять п'ятсот, котрий ось нещодавно у синтетичних тестах нав'язував конкуренцію. Та і сім сімсот ікс тепер позаду на одинадцять-двадцять один відсоток по статистиці подій і середній частоті кадрів. І лише повноцінний сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три ді забезпечив кращу плавність відеоряду. Додавання до тих же налаштувань трасування променів в цілому картину не змінює. Знову сім вісімсот ікс три ді забезпечує кращу продуктивність за сім сімсот ікс на значні двадцять сім відсотків по середній частоті кадрів і на шістнадцять-сімнадцять по дуже рідкісним і рідкісним подіям. Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три ді продовжує домінувати, однак лише його краща половина трішечки відстає за статистикою. А от коли все починає обмежувати продуктивність відеокарти, тобто при переході до роздільної здатності чотири ка, навіть без трасування променів, Ryzen сім сім вісімсот ікс три ді виривається вперед по статистиці рідкісних та дуже рідкісних подій.
Однак не все так райдужно, коли частота зміни кадрів у грі залежить у першу чергу від продуктивності на ядро. У тій же C S G O на мінімальних налаштуваннях з помітним відривом по середній частоті кадрів перемагає сім сімсот ікс, та й дуже рідкісні події на ньому значно краще. У Diablo чотири з ультрапресетом і продуктивним D L S S сім вісімсот ікс три D знову стає ігровим процесором і випереджає сім сімсот ікс на помітні шістнадцять відсотків по середній частоті кадрів і неймовірні сорок два та п'ятдесят один відсоток по рідкісним та дуже рідкісним подіям. Додатковий 3D V-Cache виявився корисним і у більш реальному режимі використання, коли роздільна здатність стає чотири ка і вимикається D L S S. По середній частоті кадрів сім вісімсот ікс три D швидше усього на три F P S. Однак по рідкісним подіям сім сімсот ікс відстає від нього вже на одинадцять відсотків, а по дуже рідкісним на два відсотки. Такий ефект спостерігається і на сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D в обох варіантах. Forza Horizon п'ять з екстремальним пресетом і найшвидшим D L S S у Full H D теж підтверджує, що частота не головне, коли є дуже багато кешу. Всі три D процесори показують близьку продуктивність, а от сім сімсот ікс залишається позаду на сім відсотків за середнім F P S, а також показниками один та нуль цілих одна десята відсотка low. Це в цілому не так і критично. А от Core ай п'ять тринадцять п'ятсот тепер не вистачає сорок п'ять відсотків, щоб наздогнати сім вісімсот ікс три D по середній частоті. Ба більше, по рідкісним подіям він гірший на шістдесят відсотків, а по дуже рідкісним, ну просто вдвічі пропорційно ціні.
У чотири ка та без D L S S з тим же екстремальним пресетом процесори A M D видали приблизно однакову середню швидкість. А от по іншій статистиці Ryzen сім сім сімсот X не дотягує до можливостей три D-версій. сімнадцять з половиною відсотків по рідкісним і сімдесят сім відсотків по дуже рідкісним подіям. Core ай п'ять знову помітно відстає, особливо у випадках критичних для плавності ігроладу показників один та нуль цілих один відсоток low. У десять вісімдесят пі з ультрапресетом та максимально продуктивним D L S S God of War в середньому найстабільнішу частоту кадрів видає саме на сім вісімсот ікс три D. Цікаво, що просто сім сімсот ікс дещо програє по середньому F P S і рідкісним подіям. Однак виривається в лідери по дуже рідкісним. Якщо обрати двісті шістдесят пі без допомоги D L S S, то три D-процесори залишаються в лідерах з найстабільнішим фреймрейтом. По середній частоті кадрів сім сімсот ікс незначно відстає від сім вісімсот ікс три D, а от за статистикою один відсоток low різниця вже сімнадцять відсотків. Дуже рідкісні події гірші у півтора рази. Цікаво, що ай п'ять тринадцять п'ятсот у цьому випадку помітно випередив сім сімсот ікс, та й в цілому не дуже відстав від сім вісімсот ікс три D. Максимального приниження Ryzen сім сім вісімсот ікс три D зазнав у Total War Saga Troy з максимальними налаштуваннями і половинним рендером. Саме за таких умов навантаження на процесор дуже високе, тому важливими стають і частоти, і продуктивність на ядро, та їхня кількість теж. Саме тому сім сімсот ікс показав приблизно таку ж середню продуктивність, як і герой відео, та трішки переміг по рідкісним і дуже рідкісним подіям. Але найстрашніше, що вдвічі дешевший Core ай п'ять тринадцять п'ятсот обійшов наш червоний ігровий процесор по усім показникам на сім-десять відсотків.
Перш ніж переходити до висновків, ще наочно покажемо шкідливість вмикання для сім вісімсот ікс три D і взагалі однокристальних C P U ігрового режиму, який для старших процесорів є обов'язковим. Та спочатку подякуємо спонсорам каналу, особливо Паша Гатілов. Завдяки вам ми додаємо нові ігри до тестів. У серпні плануємо придбати довгоочікуваний Remnant два і, можливо, Baldur's Gate три. Тож і ви можете долучитися і підтримати нас, і процес оновлення ігрової бібліотеки. Повертаємося до ігрового режиму, ввімкнення якого у Cyberpunk двадцять сімдесят сім з'їдає приблизно десять відсотків кадрів, як на самому сім вісімсот ікс три D, так і на сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс три D з вимкненим одним сі сі ді. Для Forza Horizon п'ять у такому випадку втрата продуктивності складає три-сім відсотків на рівному місці. І лише для Total War Saga Troy, яка і без того задіяла всі ресурси, все одно в якому режимі працює система. Результати не змінюються. У підсумку, на нашу суб'єктивну думку, процесор Ryzen сім сім вісімсот ікс три D вийшов доволі спірним. Так, він дійсно демонструє високу продуктивність у багатьох іграх, нерідко випереджає топові варіанти і, якщо пощастить, може бути швидшим за звичайного сім сімсот ікс більше ніж на чверть по середній частоті кадрів і у півтора рази по рідкісним і дуже рідкісним подіям. Все це забезпечує помітно плавніший ігролад, тому процесор і позиціонується як ігровий. Ще з позитивного можна відмітити нижчі температури і зменшене енергоспоживання, у першу чергу завдяки останнім оновленням BIOS, які забезпечили додатковий захист процесора цієї серії. Однак на цьому позитив закінчується, бо усі ці переваги ставлять під сумнів два моменти. По-перше, ціна. Герой відео дорожчий за Ryzen сім сім сімсот ікс на тридцять вісім відсотків. Хоча навіть в іграх він зрідка настільки ж продуктивніший за свого колегу по цеху. По-друге, саме продуктивність процесора доволі ситуативна. У різних робочих задачах він майже завжди програє, іноді навіть вдвічі дешевшим опонентам. А в іграх все дуже сильно залежить від вподобань рушія та оптимізації. Тож Ryzen сім сім вісімсот ікс три D буде хорошим вибором лише для суто ігрового П К універсального рівня. Тобто, коли ви збираєтеся запускати різні, в першу чергу нові проекти. Згодні з нашими висновками? Чи вважаєте доцільною таку переплату заради звання For Gamers? А ми дякуємо за перегляд. Чи було відео корисним та цікавим, можете підтвердити вподобайкою, конструктивним коментарем і поширенням у соціальних мережах. Всім миру та добра! Все буде Україна!